Сторінка сорок три, розділ другий. Користуємось інтернетом. Настав час дізнатися більше про одне із чудес сучасного світу – інтернет. Ми з'ясуємо, що це таке, як інтернет з'явився у нашому житті та чому він настільки важливий. Дізнаємося, як ми можемо використовувати його для пошуку інформації та спілкування з друзями. Поговоримо про те, якими інструментами ми можемо користуватися під час роботи в інтернеті. Ми розглянемо, які можливості для полегшення нашого життя відкриває мережа інтернет. Одним із таких інтернет-інструментів, який ми плануємо вивчати, є електронна пошта. Ми дізнаємося, чому так багато людей нею користуються. Інтернет-серфінг. Інтернет – слово, яке у розмовах про комп'ютери вживається найчастіше. І це не дарма. З моменту появи він став невід'ємною частиною нашого життя. Але що таке інтернет? Інтернет – це глобальна мережа, яка об'єднує мільйони комп'ютерів, які можуть обмінюватися між собою інформацією. В інтернеті можна знайти величезну кількість інформації – фото, відео та музики. Більше того, можна телефонувати своїм друзям та подругам, надсилати електронні листи, миттєві повідомлення тощо. Як отримати доступ до інтернету? Отримати доступ до інтернету дуже легко. Це може зробити кожен. По-перше, потрібно мати комп'ютер, який можна підключити до мережі за допомогою кабелю або бездротового з'єднання. Вам знадобиться канал зв'язку. Іноді використовують маршрутизатор – пристрій, за допомогою якого комп'ютер підключатиметься до мережі. І на сам кінець потрібен інтернет-провайдер, який надає доступ до мережі. Інтернет-провайдер – постачальник послуг інтернету. Це телекомунікаційна компанія, яка надає доступ до інтернету. До інтернету можна підключити комп'ютер, смартфон, смарт-телевізор або навіть бортовий комп'ютер автомобіля. Перегляд веб-сторінок. Для того, щоб працювати в інтернеті, потрібен веб-браузер. Веб-браузер – це програма, яка дає можливість шукати і переглядати інформацію в інтернеті. Щоб відкрити браузер, на панелі завдань класніть на піктограму Microsoft Edge. Відкриється домашня сторінка браузера. Коли у вас відкриється сторінка браузера, ви можете побачити у лівому верхньому кутку стрілочки. Перша стрілочка назад. За допомогою цієї кнопки можна повертатися на попередню веб-сторінку. Або стрілочка уперед, щоб повернутися на сторінку, на якій ви були до цього. Наступна кнопка «Оновити». Ця кнопка допоможе перезавантажити веб-сторінку, або ви просто можете натиснути еф п'ять. Вкладка відкриває кілька веб-сторінок в одному вікні. Кожна веб-сторінка буде відображатися в окремій вкладці. Адресний рядок. Тут можна ввести адресу веб-сторінки, яку потрібно Відвідати або переглянути адресу поточної веб-сторінки. Щоб упорядкувати список улюблених веб-сторінок, натисніть на кнопку «Уподобання», вона у вигляді зірочки. Параметри та інше. Кнопка відкриває меню налаштування вашого браузера. Вона у вигляді трьох крапок. Щоб зупинити завантаження веб-сторінки, натисніть Escape. Заходимо на веб-сайт. Щоб зайти на веб-сайт, потрібно знати його веб-адресу. Веб-адреса або U R L-адреса англійською Uniform Resource Locator – єдиний вказівник на ресурс. Це щось схоже на адресу будинку. Це простий спосіб запам'ятати та відкрити певну веб-сторінку. Перевагою U R L-адреси є її універсальність. Кожен користувач може відкрити ту саму веб-сторінку та побачити її вміст, незалежно від того, де він перебуває у світі. Приклад типової веб-адреси. H T T P S дві крапочки, дві рисочки, W W W крапка google крапка com. H T T P англійською Hypertext Transfer Protocol. Протокол передачі гіпертексту або H T T P S англійською Hypertext Transfer Protocol Secure. Захищений протокол передачі гіпертексту. Це протокол зв'язку. Завдяки цьому протоколу веб-браузери налагоджують зв'язок із серверами, які надають інформацію у певному форматі. три W вказує на те, що цей сервер надає інформацію, яку можна шукати та читати через веб-браузери англійською World Wide Web – всесвітня павутина. Google – це основна частина веб-адреси, яка відображає назву компанії, школи чи організації. Крапка ком – це розширення веб-адреси, яке вказує на категорію торгівля, освіта, уряд чи організація або країну веб-сайту. Компанії використовують крапка ком, школи та університети використовують крапка edu, сайти в Україні використовують U A. Щоб відкрити веб-сторінку, в адресному рядку введіть адресу веб-сторінки, яку потрібно відкрити, наприклад, W W W крапка binary logic крапка net та натисніть Enter. Історія. Ідея всесвітньої павутини з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Її автором є Тім Бернерс-Лі. Усі комп'ютери мали бути підключені один до одного, і кожен мав доступ до інформації на цих комп'ютерах.